Шоста секція, здається мені, це другий поверх. Так. Зараз покажу, як виглядає укріплення моноліту. Це вже я показувала, беруть в обійму. Так, ось, ще таке саме. А зараз оцю плиту покажу з іншого боку. Ось вона. Бачите, кругова обойма. Ось ще така. Так. Тут нема більше. Оце також буде братись а, на підсилення. Як воно буде від... виглядати на стелі, я окремо ще покажу. Поки не бачу приклада, я знаю, як це буде, але не бачу приклада. Ось бачите, розбираю цеглу, щоб зварити обойму. Така сама історія. Така сама історія. Вони о, ґрунтують з внутрішньої сторони перед тим, як варити. І знову історія порушення моноліту, чого не потрібно робити. Зауважте оце на майбутнє. Ну, тут нема такого, щоб показати. Тож поки так. Я дочекаюсь, коли будуть стелю підсилювати, обов'язково вам покажу це, як виглядає в реальності, бо описати я то можу, але краще показати.